Преображення Господнього, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби Діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни і спаси благий душі наші. Другого соборного послання святого апостола Петра читання. Браття, старайтеся утвердити ваші покликання і вибрання, бо чинячи це, ніколи не спотикнетеся, таким чином широко буде вам відкритий хід у вічне Царство Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Ось чому я повсякчас дбатиму, щоб пригадувати вам ці речі, хоч ви їх знаєте і утверджені в теперішній правді, вважаю за справедливе, доки я в цім наметі розбуджувати вас цим напівненням, знаючи, що незабаром мені треба буде покинути цей намет. Як Господь наш Ісус Христос мені об'явив, буду однак старатися, щоб ви завжди, навіть по моїм відході, тримали в пам'яті ці речі, бо не йдучи за хитро вигаданими байками. Ми об'явили вам потугу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, але бувши наочними свідками Його величчя, Бо він прийняв від Бога Отця честь і славу. Коли до нього прийшов такий голос від величної слави. Це мій син возлюблений, якого я вподобав. Цей голос ми чули, як сходив з неба, коли ми були з ним на Святій Горі. Маємо і потвердження пророчого слова. Ви добре робите. Вважаючи на нього, як на світильник, що світить у темнім місці, поки не почне розвиднятись і рання зора не зійде в серцях ваших. Від матея з Святого Євангелія читання. В той час Ісус узяв Петра Якова та Івана, його брата, повів їх на окремо високу гору. І преобразився перед ними. Обличчя його щеяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло, і ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Звався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети: один для Тебе, один для Мойсея». І один для Іллі. Він говорив іще, а ось ясна хмара повила їх, і з Хмари було чути голос: Це мій улюблений син, якого я вподобав його слухайте, почувши це, учні впали лицем до землі, і злякалися вельми. Ісус же підійшов. І додорхнувся до них і каже: Устаньте, не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили ніякого крім самого Ісуса. Коли сходили з гори, Ісус наказав їм Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Коментар Озвався Петро і каже до Ісуса, Господи, добре нам тут бути, як хочеш, зроблю тут три намети: один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Дорогі мої, для чого Петро хотів поставити намети? Який зміст був у них? Чому Ісус не погодився? А Мойсей, узявши свій намет, поставив поза табором, далеко від табору, і від названий був наметом свідчення. І було, що кожний, хто шукав Господа, виходив до намету поза табір. Книга виходу 33 сім. Скоріше за все, Петро орієнтувався трошки в Торі, у законі Божому, і те, що він пережив на горі під час преображення, нагадувало йому, мабуть, цю цитату з Біблії. Скільки раз перечитував це місце в Євангелії свята, і аж сьогодні спостеріг тут один момент він саме є присутній Євангелиста Луки. В Євангелії, яка читається на утренні. Зробимо три намети: один Тобі, один Мойсеєві і один Іллі. Не знав Бо, що говорить Луки 33-34. Ще, мабуть, 10 років на це не звернув би уваги. Я не претендую на істину. Можливо, навіть помиляюся. Це моя така приватна думка. Але мені на цю думку підказали фотографії, які ми безконечно постимо у Фейсбуці, на яких ми щасливі море, гори, друзі, страви на столі так далі. Ми намагаємося зафіксувати момент нашого щастя. В часи Ісуса не було. Фотокамер, ні телефонів. І тим не менше Петрові захотілося мати пам'ятку цієї події, але не знав, бо що говорить, тобто так виглядає, що бажання поставити намети було недоречне. Часами, дорогі мої, у нас в житті буває, що нам не так важлива подорож, як бажання. Похвалитися подорожю, коли читав розповідь одного чоловіка, який так був захоплений робленням цього селфі, що практично ні, ні на що не звертав, крім фотоапарата, уваги, яким себе фіксував на фоні різних архітектурних пам'яток. Уже будучи дома. І детально розглядаючи фотографії, він звернув увагу на багато речей, які хотів би роздивитися детальніше. Але вже хто зна, чи там колись вийде йому бути. Тому Ісус, мабуть, не погодився з Петром, щоб той за будівництвом наметів. Не забув те, для чого вони побудовані ці намети? Дуже багато років тому в одному храмі, як я ще був на попередній парафії, діти йшли до урочистого святого причастя. Несподівано до катехетки Підходить одна з мам і каже, чи можна, щоб моя дівчинка ще раз приступила до причастя? Чому здивувалася сестра Монахиня? «Ну, На фотоапараті не спрацювала спишка, не встигла зафіксувати? Насправді, дорогі мої, бачимо, що важніше: не Ісус у святій Євхаристі. А фотографія. І ми справді цю Першу пам'ятку святого Причастя спотворили. Бо тепер вбрання, камери, потім Бари гостини духовості там немає. Ісус загубився усьому цьому. Який Ісус насправді? А через шість днів. Забере Ісус Петра Якова, Івана, брата його та й веде їх ощіпно на гору високу. І він перед ними переобразився, обличчя його, як те сонце засяяло, а одежа його стала біла, як світло. З якою метою Ісус піднявся на гору? Показати учням переображення? Не зовсім. Лука підказує нам, що він пішов помолитись. Він не йшов робити шоу з перетворенням, він йшов розмовляти з отцем. І завжди перед важливими подіями йшов молитися у самітнене місце, і от під час молитви він переобразився. Обличчя защаяло, як сонце, а одяг став, як світло. Марко каже про його одяг, що той став дуже білим, що як не на землі неможливо вибілити. Цей колір не вписувався у жодні палітри. Було ясно, що ця зміна стосується речей за меж нашого світу, речей небесних. Учні могли згадати 103 й псалом, який говорить, що Бог задягається у світло на черизу, небеса простягає немов безавісу. Дуже важливо, який саме образ Ісуса витримаєте перед собою. Ю. Мій син намалював мене, вийшло схоже, а образ Ісуса, який ми тримаємо в голові, інколи зовсім не схожий, а інколи ми його взагалі там не тримаємо. Дорослі тримають від свої справи діти свої іграшки. Це те, про що ми спілкуємося. Можливо, для того і в церкву приходимо, а про Ісуса мало говоримо і мало думаємо. Сучасні фільми про супергероїв часто показують нам такі чудесні перетворення, хоча у типово земних кольорах. Як давно і часто люди обговорюють такі фільми, стається, що це найголовніше у житті. А знаєте, як Біблія називає такі фільми? Хитро видумані байки, саме так говорить Петро в своєму посланні, бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не ідучи за хитро видуманими байками, але бувши самовицями його величі. Те, що сталося з Ісусом під час молитви не вигадка. Петро бачив там реальну силу, суперсилу, і свідчить, що завдяки цій силі зазнало перетвори його власне життя, з тих пір учні завжди пам'ятали перетворення Ісуса. Петро і Іван не раз показували Ісуса як світло і віддали життя заради того, щоб розповідати про це неземне царство, яке приніс Ісус. У всяденному житті Ісус не виглядав яскраво. Ми знаємо, що коли вночі прийшли його арештувати, то без підказки від юди навіть не могли відрізнити Його від інших учнів. А Ісая говорить, що він зовсім не приваблював своїм виглядом Ісаї 53,2 Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі, не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожатати. Я віруючи, які соромляться Христа, бо для сучасних людей він теж не виглядає привабливим. Десятиліттями радянська пропаганда спотворювала негативний імідж Христа, Церкву, нам треба повернутися до першоджерел. І утримувати в пам'яті справжній образ Ісуса. Як і учні, коли ми самі бачимо, ким є Ісус насправді, тоді ми відчуваємо, що за Ним варто слідувати. Оті відсотки, про які ми говорили на початку, насправді ні про що не говорять бо для багатьох людей ім'я Ісус просто набір звуків. У людини є проблема. Вона шукає, як її вирішити, і хтось їй говорить: прийми Ісуса, а їй нема різниці приймати Ісуса, Бетмена чи чарку горілки, аби лише проблему вирішити. Так, так же І до бабки піде, і бабка над водою пошепче і ту воду випити. І людина дивиться на Ісуса як на одну із пропозицій на ринку релігійних послуг. Не вирішимо дорогі, мої проблеми тут, звернемося в іншу контору. І з таким ставленням наша віра не може розвиватися і стати чимось вражаючим. Доки наша віра просто споживацька, ми не можемо показати, що нам дає наша віра. Тому й залишається, як то кажуть, вірити тільки в серце. Щоб було що показати, потрібно не просто послідовність звуків і си уси. Потрібно знати, хто Він, цікавитися, і розуміти, який він. Молитва не повинна обмежуватися класичним дай і збережи. У молитві треба розглядати Ісуса, доки Він не перетвориться з незначного, на славного і найвеличнішого для нас, і найважливішого, щоб Ісус із засобу перетворився для нас на мету. Така молитва. Міняє наше життя, як не засинати в молитві. І ось з'явилися до них Мойсей та Ілля і розмовляли з ними, і озвав ще Петро і сказав до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, коли хочеш, поставлю тут три намети: для Тебе один один для Мойсея, один для Іллі, для Ісуса. З'явилися два чоловіки, які усоблюють старий завід Мойсей і Ілля. Лука підказує, про що вони говорили з Ісусом. Ось що каже Лука 9:30, 31. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що з'явилися у славі і говорили про кінець Його, який в Єрусалимі мав він докінчити. Тобто вони говорили про найважливішу справу, яку Ісус мав виконати на землі, померти на Христі, заплативши за гріх всіх нас. Це та суть Ісуса, заради якої треба звертатися саме не до Нього, а не деінде, що вбивчу силу того гріха, який, можливо, мучить Тебе прямо зараз. І все засудження. Ісус забрав на себе, щоб ти був вільний, і в той момент на горі Ісус обговорює з Мойсеєм і як це здійснити. Цей урочистий момент загорив Петро. Він сказав, що тут добре, і треба поставити три шатра і розвести для Ісуса Мойсея та й у кожного своє шатро. Можливо, бо йому набридло, що вони говорять про таку незрозумілу тривожну тему. Але лука підказує, що учнів зморив сон і Петро видав цю ідею з просоння. Тому вийшло зовсім недоладно. Коли Ісус молився у Гецеманському саду, учні теж спали, а потім недоладно діли під час арешту Ісуса. Від них, мабуть, пішла добра християнська традиція під час молитви або на проповідях за сенати. Коли з братами... Жили спільним життям у семінарії у нас був такий термін молитовний сон. У нас у семінарії зранку було півгодини розважання над роздуми над святим письмо. І один писав листа мамі, що встаємо в п'яті, пів шостої йдемо до церкви і ще півгодини спимо, а потім служба Божа. На горі приображення учні заснули, бо їм було добре. Гецеманії їм було погано, і вони заснули від переживань. Ти будеш спати під час молитви, якщо ти не, будеш, не бачиш ні необхідності. У Нас навіть в семінарі сперечалися студенти, як правильно молитися, стоячи, чи сидячи, чи клячачи, спитали викладача, а той відповів. Один чоловік упав у Криницю. І там його молитва була такою щирою, як ніколи в житті. Коли війна біля хати, то страшно, а коли за тисячу кілометрів, то ніби все добре, і ми це бачимо, що у нас так якби і війни не було. Коли у тебе проблеми, коли у тебе хвороба, чи нема чого з'їсти, чи є загроза життю, ти молиш ще серцем, а коли все спокійно, то вже і нема такої мотивації, і часу нема на молитву. Але потім ти прикинешся, прокинешся і почнеш говорити, робити дурниці, бо випав з контексту. Може, тому Бог і дає різні випробування в наше життя, щоб трохи привести нас до тями, дати усвідомити, що ми залежимо від нього. А ми залежимо, навіть якщо не усвідомлюємо. І якщо ти в молитві засинаєш, якщо не захоплюєшся ти Богом. За яким ніби ти слідуєш, це, це вже проблема. Бо ти віруєш в Бога, не варто уваги. Ісус кликав нас іти за Ним вужкою дорогою. Але ми любимо йти широкою, а щоб вона здавалася вущою по боках диванчики і холодильники розставляємо. Будуємо шатра замість того, щоб слухати Ісуса, Слідувати за Христом це вужка і пряма дорога. Там треба гординю свою придавити, егоїзм свій прищупити, вчитися довіряти Божим обіцянкам і вчитися любити інших. І коли ти це намагаєшся робити, буде важко. Доки ти борешся з гріхом, ти будеш відчувати всю потребу Бога, але нам легше не йти за Христом, а створити видимість труднощі, завантажити себе якимись справами, зберігаючи комфорт. Бог хоче дати нам замість кам'яного живе серце, якому не все одно, але живе серце можна поранити, безпечніше бути просто гвинтиком у відлагодженому механізмі. Ми займаємося чисто людськими активностями, перестаємо робити справу Божу. І тому потреба у молитві відпадає, і вона стає нудною. Я зараз говорю не про когось, а про принцип. І буде добре, якщо кожен з нас перевірятиме своє серце. Я слухаю Христа, чи лише роблю вигляд, як не боятися? І як він це говорив, ясна хмара заслонила їх, і ось голос, із хмари, почувши, що сказав це син мій улюблений, його я вподобав його слухайтеся. А почувши, попадали учні ліниць і полякалися сильно. Ісус підійшов, доторкнувся до неї, промов, вставайте і не бійтеся. і звівши очі, нікого вони не бачили, окрім самого Ісуса. Тут загорив Бог Отець і сказав про те, хто такий Ісус, улюблений син Бога, якого Він подобав. Хто слухається Його голосу, того Він приведе до спасіння. Учні злякалися, бо зрозуміли, що це говорить Бог. Біблії, зустріч грішника з Богом нічого хорошого, грішнику не несла, Божа правда не завжала місця навіть для маленької людської зіпсованості, але з Ісусом ми можемо нічого не боятися. Гріх то дійсно страшна річ, але ми не можемо зробити нічого такого, що не могла би покрити кров Христа. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Послання до Ірею також каже, що кров Ісуса говорить краще за кров Амеля, тобто вона здатна тебе випродати, навіть якщо ти каїн, якщо ти довші не маєш такої впевненості, повір Йому зараз не розповідати. А коли згори сходили, Ісус запоїм, сказав не кажіть нікому про це видіння, аж поки си людський, не воскресний змертве. Те, що бали, чили учні, було незрозуміле для людей. Те, що робив Іван Хреститель теж, Івана Хрестителя арештували і стратили, коли Він говорив людям правду. Ісуса теж арештують і стратять, тому учні мали мовчати до певного часу. Коли Ісус Воскрес і послав церкві Святого Духа, вони заговорили, та ще й як. Потім вони навіть казали, ми не можемо не говорити про те, що бачили і чули. Уста говорять повну ти серця. Можливо, ви не зможете розповісти людям те, що дізналися, коли у молитві шукали Бога, бо ніхто не зрозуміє. Є такі персональні відкровення, які Бог говорить лише тобі. Але коли є повнота від спілкування з Богом, це повинно мати видимі наслідки. Обличчя Моїсея після молитви світилося так, що коли воно починало згасати, його просили надягати покрива. Щейво Божої слави було настільки добрим, що звичайне лице Моїсея люди вже не витримували. І якщо Бог почне світитися в тобі, Тобі вже й самому не сподобається той я, який не світиться Богом. Якщо ти після молитви знервований або в депресії, або зриваєшся на інших, значить, ти ще не молився по справжньому. Якщо тобі соромно визнавати свою віру, ти ще не молився. Бабуть, не той образ Ісуса перед очима. Треба молитися, доки не побачиш такого Ісуса, за яким варто слідувати, доки не отримаєш силу бути світлом і сіллю для тих, хто тебе оточує. Хай, дорогі мої, наші обличчя, слова і вчинки щають його славою. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар під першим коментарем, якому я уділив благословення. Під першим коментарем пишемо ім'я. Амінь. Інші те, що ви далі пишете, це звичайний коментар. І пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу.